Я то його не хотіла зразу приймати, бо боялася. Ми п'ять років по телефону ще спілкувалися.
Володимир Полікарпов та Галина Дем'яненко з села Часниківка Батуринської громади знайомі двадцять років, та доля звела їх вдруге під час війни. Купили та обживають нову хату. Грубо чоловік робив.
Два дня. Бистріше її не- не собрати.
Тут роблять за один день, а потім дим іде.
Ага.
Взагалі дим іде такий, що не сяє. А то зробив сам грубо і в другій хаті переробив, де ми жили.
Володимир приїхав на Чернігівщину з Миколаївської області. Поки Галина хворіє, ремонтами займається чоловік. Роботи не боїться.
По електриці він все зробить, по, е, поремонтувати які мотори він все зробить. Не це, е, навіть е, син в прошлому году йому на день рождення подарив той електричний, як то він, рубанок електричний.
Рубана.
То теж, що треба, все зробить.
ВісникЧ. А що ж іще?